Тук-тук-тук, Христос народився!
Славімо Його!
Заколядувати можна, славімо Його!
Можна.
Дівчатка!
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Дитя народилось нам в яслах на сіні, Цар правди на землю зійшов із небес. Спасати народи з гріхів визволяти, на волю пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхів визволяти, на волю пускати люд праведний весь. Спішіте і ви свій дарунок віддайте малому дитяті Ісусу Христу. Він висушить сльози заплаканій неньці і добром наділить годину тяжку. Він висушить сльози заплаканій неньці і добром наділить годину тяжку.
Обріжу.